Так, ось коробочка. Бачите, багато-багато, двадцять чотири мішечка в ній. І чарочка. Так, це здобич моя. Косметичка, міцелярні серветки. Це непонятний білий олівець. Ось раз, два, три, чотири, п'ять олівців. Далі куча всього непонятного, шампуні, два бальзама для губ, дві туші, зеркальце красиве і спонж. Ну, мені здається, це дуже гарно. Дуже. Ой, ось ще сувенір, бачите, данська монетка лежить з дірочкою. Я думала, вони тільки в Норвегії з дірочкою, але вони і в Данії. Ну, чудово, чудовий подарок насправді. Я сама собі зробила. Мені подобається. Так що гарно, дуже гарно вийшло. Все, бажаю вам дуже гарного адвента. Я могла на ці гроші купити два простих, але я купила один, той, що я хотіла. От, і я довольна. М-м, хто це? Кого це в зеркалі показують? В новій пов'язці. Да, ось же ж пов'язка ще ж на голові в мене, бачите? Ох.